Добрий ранок, мої любі малята, я дуже рада вас вітати. Малята, послухайте такого віршика. Ви, маленькі дошкільнята, любі хлопчики і дівчата, дружно цілий день працюєте, ні хвилинки не марнуєте. Нам сонечко посміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Так, сьогодні у нас з вами, як завжди, заняття з грамоти, але не звичайне заняття, а заняття гра. Ми дуже багато будемо з вами гратися. Малята, погляньте, до нас на заняття завітав хлопчик, звати його Грамотійко. Він буде у нас частий гость на заняттях з грамоти. Добрий день, малята! До вас я не забув завітати, щоб граматики навчати. Чи зрозуміли ви, що я вам сказав? Малята, ми його зрозуміли? Так, зрозуміли. А чому ми його зрозуміли? Так, тому що він говорив зрозумілі слова. А, малята, як ви вважаєте, чи можуть бути незрозумілі слова? Так, можуть. А чи можемо ми відчути слова на дотик? Ні. А потримати їх в руках? Теж не можемо, так? Слова можна сказати, почути або прочитати. А чи скажіть, будь ласка, чи всі слова однакові? Розкажіть, Грамотійку, чи всі слова однакові? Ні, всі слова різні. Слова мають різний зміст. І сьогодні ми з вами, малята, трішки пограємося зі словами, бо пригадаємо, які бувають слова за довжиною, за значенням. Тож починаємо? Малята, давайте розглянемо малюнки, які перед нами зображені. Дім, барабан, автобус, бант, автомобіль, квітка, а також м'яч. Що це ми з вами назвали? Слова. Малята, а слова за своїм розміром бувають довгі та короткі. Слово «дім» ми його швидко промовляємо, а слово «барабан» ми його промовляємо довго. Пам'ятаєте, в минулому році ми з вами вивчали, що бувають одно-, дво- і трьохскладові слова. Ось слово «дім» має один склад, а слово «барабан» має три склади. Давайте пограємо в гру і розмістимо довгі слова на синю смужку, а короткі на червону. Отже, дім коротке, А барабан довге слово. Автобус довге слово. А бант коротке. Автомобіль довге слово. Квітка довге слово. А м'яч коротке слово. Продовжимо гру. На синю смужку ми розмістимо іграшки з довгими назвами, а на червону з короткими. Це що? Вантажівка. Це довге слово. На яку смужку? На синю, звісно. Кіт. Коротке слово. Так, на яку смужку? На червону. Пірамідка. Довге слово. Лялька. На синю смужку. Кінь. На червону смужку. Конструктор. На синю смужку. Лев. На червону смужку. М'яч. На червону смужку. Молодці, малята, ви добре впорались з цим завданням. Тепер нам треба від коротких слів утворити довгі. Ключ – коротке слово. А як ми скажемо довге слово? Ключик. Да? Кіт – коротке слово. А як скажемо довго? Котик. Да? М'яч. Коротке, а довге – м'ячик. Кінь. Коротке слово. Коник. Добре. Лев. Левеня. Кран. Краничок. Сир. Сирок. Гриб. Грибок. Молодці. І з цим завданням ви впорались. А тепер давайте назвемо ті всі предмети, чітко промовляючи кожен звук. Лев, лев, сир, сир, черепаха, м'яч, м'яч, мак, мак, кит, кит, пірамід, Сонечко, жук, метелик. А тепер давайте виберемо лише короткі слова. Лев, сир, м'яч, кит, мак, жук. І з цим завданням ми впорались. Малята, а ще слова бувають назвами предметів. Ось, наприклад, що ми зараз бачимо на картинці? Папуга, рибка, барабан, олівець, стіл, черепаха, метелик, автомобіль. Давайте спробуємо з вами сказати, які слова відповідають на питання «хто?». Хто стіл? Ні. Хто папуга? Так. На питання «хто» відповідають слова, назви живих предметів. Хто папуга, хто рибка, хто черепаха, хто метелик. А на запитання «що», які слова будуть відповідати? Що стіл, що барабан, що олівець, що автомобіль. Ми ще можемо запитати, що це або хто це? Хто це? Папуга. Хто це? Рибка. Хто це? Черепаха. Хто це? Метелик. А також ми можемо запитати, що це? Що це? Стіл. Що це? Барабан. Що це? Олівець. Що це? Автомобіль. Це вам зрозуміло? Продовжуємо. Нам потрібно на червоний фон перенести зображення живих предметів, а на синій – неживих. Отже, починаємо. Велосипед. На яке питання відповідає? Що це? Неживе. Бджілка. Хто це? Живий. Собака. Хто це? Живий. Кіт. Хто це? Живий. М'яч. Що це? Неживий. Голуб. Хто це? Живий.
Телефон. Що це? Неживий. Хлопчик. Хто це? Живий. Дім. Що це? Неживий. Лялька. Що це? Неживе. І дівчинка. Хто це? Жива. Молодці. Ви впорались з цим завданням. А тепер давайте пограємо в гру «Назви одним словом». Що зображено на картинці? Плаття, шуба, футболка, шорти, шапка, светр. Що це одним словом? Одяг. Що зображено на картинці? Праска, пральна машина, комп'ютер, холодильник, пилосмок, плойка. Що це? Техніка. Що зображено на картинці? Кросівки, тапочки, туфлі, ботинки, сапоги, босоніжки. Що це одним словом? Взуття. Що зображено на картинці? Стілець, стіл, диван, шафа, ліжко, кресло. Що це одним словом? Меблі. Що зображено на картинці? Чайник, ложка, вилка, сковорідка, тарілка, чашка, блюдце, кастрюля. Що це одним словом? Посуд. Так, це посуд. А тепер погляньте на ці малюнки. Що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. Що робить хлопчик? Хлопчик грається конструктором. Що робить мама? Мама читає книжку. А давайте скажемо одним словом, що робить дівчинка? Поливає. Що робить хлопчик? Грається. Що робить мама? Читає. Отже, діти, слова грається, поливає, читає відповідають на запитання, що робить. Такі слова називаються слова дії. Оберіть малюнки, на яких зображено дії предметів.
Катається, катається, малює. Давайте складемо речення з першим предметом. Хлопчик катається на велосипеді. З другою картинкою. Дівчинка катається на самокаті. З третьою картинкою. Хлопчик малює. Молодці, малята! Молодці, малята, ви добре впоралися з усіма завданнями. Грамотійко каже, що ви розумні малята, слова визначаєте, ними розмовляєте. А давайте ж пригадаємо, про які слова ми сьогодні розмовляли. Які слова бувають за довжиною? Короткі та довгі. Як називають слова, які відповідають на запитання, що це або хто це? Так, це слова-предмети. А які слова відповідають на запитання, що зробив або що зробила? Так, це слова дії. Молодці, бувайте! А про те, що сьогодні дізналися, батькам розповідайте. До нових зустрічей!